Вітаю, колеги! Мене звати Анна і я працюю в команді «Експертус охорона праці». Сьогодні поговоримо про вищу онлайн-школу охорони праці. Ми рухаємось уперед і продовжуємо радувати наших користувачів. Цього разу ми підготували нову навчальну програму «Пожежна безпека на підприємстві». Незважаючи на те, що фахівець з охорони праці не має нести відповідальність за пожежну безпеку, ми отримували багато прохань щодо створення матеріалів для підвищення кваліфікації у цьому напрямку. Ви просили, ми зробили. Програма складається з трьох основних модулів: обов'язки з пожежної безпеки та підготовка до перевірки, протипожежний режим на підприємстві, документація, навчання, інструктажі. Кожен модуль складається з декількох тем, а ті з коротких інформативних лекцій. Навчання проходить онлайн, тож ви зможете підвищувати кваліфікацію у форматі 24/7 без відриву від роботи. По його завершенню ви отримаєте не лише знання, що допоможуть у роботі, а й підтвердження свого професійного росту. Електронний сертифікат про підвищення кваліфікації від нашого видавництва. Для того, щоб дізнатися вартість та отримати індивідуальну знижку, телефонуйте за номером, вказаним на екрані.